Говорили ви з солдатами чи з волонтерами про політичну кризу, яка триває в Києві? А може, не ви у них питали, а вони вас питали? Вони якось до вас зверталися стосовно цього питання?
Ну, я, я, я думав про це питати, але я е, вирішив це не зробити. А я думаю, що е, мені, мабуть, е, неправильно приїхати людина, яка не є громадяном України, до них і починаючи з ними е, про політичні питання е, поговорити, як вони ставляться до президента, до прем'єра. Я, я не хотів це робити, бо, бо, бо вони, вони вояки, які е, ну, своє життя дають на, е, за Україну, і вони на фронті. Um, я, знаєте, я не хотів зменшити їхній моральний, попросту психологічний ем, ну, стану і казати, о, там, там так погано в Києві. Ну, вони самі це знають. Вони, вони, українські вояки, не воюють для, за президента чи за прем'єра України. Вони воюють за Україну. Um, це набагато інакше, як, наприклад, на, в англосаксонських, можна сказати, країнах Сполучених Штатів Америки, Канада, Північної Європи, де людина чи вояк воює не тільки за свою країну, але воює за свою way of life по-англійськи, за свою систему, за свої президент. Це означає, ну, вели, велика річ або Франції, або Сполучених Штатів Америки. Um, і національний гімн Великої Британії пов'язаний з королевою. То я думаю, що це інакше. Воно все пов'язане, бо там є довір'я між суспільством і владою. Там є якийсь контракт між ними. В Україні такого немає. І тоді Україна є більш схиляється, вона є подібна до Південної Європи. А, моя мама італіянка, і це дуже схоже на Італію чи там Грецію, де також пересічний італієць, чи там грек, а, чи іспанець, румун, булгар, вони не мають пошани до, до своєї політики, і через це вони, е, ну, їхні вояки, вони воюють за свою країну, а не за політиків, чи і це, і це. Um, і ну, що мені солдатів про це питати, як вони живуть в Україні, там народилися, вони дуже добре знають, які там є політики в Києві. Um, то я думаю, я думаю, що це не було попросту мені на місце це такі речі питати. Um, я скоріше питав про uh, ну, патріотичні речі, про війну, про, а, але не державні таємниці, а, щоб попросту мені не чіпали ес бе у. Um, і um, Um, хоч всі там мені жартували, що я Джеймс Бонд приїхав, хоч я не, я не такий високий, як Джеймс Бонд, але приїхав.
Um, бо я британець. Um, але і про корупцію, очевидно, бо корупція дуже, дуже важливе питання. Ну, як це можна зрозуміти, що е, український е, військовий е, уніформ, мундурах е, коштує тисячу п'ятсот гривень, і вона поганому якості, а британський коштує second hand, британський коштує вісімсот гривень, і вона набагато краще, і вона е, тобі захищає, коли, коли ти попадеш, наприклад, у е, е, там, де якісь там, ну, в неприємній ситуації, де є вогонь, наприклад. Це тобі, ну, вона спеціально зроблена, що тобі допомагає. А український взагалі ні. Це, очевидно, люди заробляють. Um, а, е, і корупція – це одне, а коли корупція заробляє на, на вояків, це вже попросту страшне. Це вже не можу його е, попросту ну, не, не тільки критикувати. Я думаю, що е, про такі речі ми говорили з волонтерами, ну, трошки більше говорили е, про політику, але знову, е, знову, е, що мені їм навчити про українську реалі, українські реалії, українську політику, українську корупцію. Вони це добре все, все знають. Um, що, очевидно, неприємно є um, і для солдатів, і для волонтерів, це питання um, Евромайдану, um, чи, uh, чи um, влада, особливо президент Порошенко, um, будуть um, uh, втілити в житті um, ті uh, ну, вимоги, які були на Евромайдані, uh, чи ні. Um, більшості волонтери і солдати, так само, як і більшості українців, це не секрет, не секрет, не секрет, um, не мають велике довір'я до того, що президент Порошенко uh, буде втілити um, ну, вимоги, на, які були на Евромайдані. Це вже третій рік після Евромайдану, um, і ми вже бачимо, як є um, до, до якійсь міри контрреволюція, можна його називати вже. Um, я, то я, я думаю, що е, е, якби я сидів з тими солдатами в Києві, неформально, тоді я би, може, більше був готовий з ними, ну, поговорити по питанню політичне, але, але не на фронті. Не на фронті. Це, це, я, я, це вже, я думаю, що неморально попросту про це питати. Особливо е, там з, на, з нами був е, одна людина, який, я би сказав, недоречно питав е, питання е, до солдатів. Я, я думаю, що це було неприємно, не це помилка. Чому ви тут воюєте? Чи не краще віддати цей Донбас е, Росії?
Бо що, ну, це, ну, це, це інтелігенція, журналістів, політиків, науковців можуть це дискутувати, це різні сценарії, але це, це неприємно питати попросту солдати, які можуть може завтра загинути, які захищають ці території. Це, я думаю, що я його критикував за це, і я думаю, що це, це такі речі не можна там піднімати. Можна піднімати і на Заході, і в Києві, а не там.